Доброго дня, що ми будемо робити? Ми робимо прополку, робимо міжрядку. От, і в мене в цьому році дуже багато дослідів. Ось ми заскочимо зараз на дослід на насінневу продуктивність, де на метр сорок соняшник. Збільшеним з міжряддям. Е, в промислових цілях мене це, ну, скажімо так, мені не подобається. Тому що там, де пусто, там бува більше бур'яна. Але це кусочок такий, що ми, по-перше, так, вимушено отримали тут пересів, а друге, вже ж тут пізніше, то й бур'яна менше. Але ось ми так ідемо, дивимося. Зазвичай насіннева продуктивність на меншому, на такому, на широкому міжряді може бути гарна. У мене в цьому році дуже багато різних дослідів. Тобто дослід іде на е, кількість насінин в рядкові, тобто на цей, і іде уже на міжряддя. Тобто у нас є декілька міжрядів, у нас є різні норми в міжряді метр сорок, у нас є міжряддя на сімдесят, ну і різних сроків посіву. Також у мене є дослідне поле, де чотири гектара, на яких ми на невеличких ділянках шість-вісім повторностей ми експериментуємо над сорго і соняшником. Дві культури, з якими займаюсь саме для насінництва. От, там різні види, там мікродобрива, мікродобрива компанії Ріаком, як, як вони впливають, я вже так знаю, як вони впливають, але ще, ще раз ми це повторюємо і дивимося. Там у нас біопрепарати, мікродобрива, тобто різні, різні формати, ми його сумісно з фунгіцидом робимо і дивимося, як воно що. До речі, фунгіцид також дуже гарно впливає на масу тисяч і на якісні показники, які б, казалось би, та чого. Тобто ми захищаємо від болячок і здоров... маємо здорову рослину. Дякую за увагу, здоров'я вам і вашому полю.